Всім привіт! З вами я, Меренда Анжела, і сьогодні я буду показувати свої покупки для особистого щоденника. Перша покупка за сьогодні це був такий клей олівець. Вот. Фірма Economics. Гарний клей за п'ять гривень купила. Уже говорю. Ой. Вот. Вот я вже поставила нормально. Друга покупочка, яку я і правда другу купила, це був такий, е, як воно називається? М, е, е, двохсторонній скотч. Такий. Зараз я з вами його я його відкрию. Все, я його відкрила. Такий він. Ага, такий. М, Такий гарненький на дотик. Дальше. Ай, хай вот так лежить. Дальше покупка у мене були два, дві пачки стікерів. Перша пачка стікерів — це такі сердечка. Називається "Твої кумири". Юная леді, такі різні сердечки. Дуже сподобалися ці наклейки. До речі, вони гарно клеяться. І вони коштують п'ять гривень. Далі друга пачка наклейок це була отака от стікер спав. Тут такі стікери різні зі спортом і, до речі, вони такі м'які. Теж гарно клеять. І це всі були мої покупки за сьогодні. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.